Але ж тримається ще. Почекаю до завтра. Всім вітання із Київщини. дев'яте липня. Хочу показати вам один із сортів, які в мене є в колекції, під назвою Settimo. Маю одну бребу, якомога довше протримав її, ховав сіточку від мурашок, але вже бачу, вона вже відділяється, її треба знімати. Маю другий врожай. Зауважу, що плодоношення це перший раз. Рослинка доволі молода і приїхала до мене з Болгарії. Зараз я вам покажу, коли. Це двадцять перший рік. Так що це був в тому, в тому році. Ну що ж, ми її знімаємо. Бачите, дуже легко, дуже просто. Та йдемо. Зараз побачимо, що там є всередині. Да, досить потужна штука. Зараз глянемо, що у нас буде на вагах. Так. Є нулі. Ну, може, якась блоха там бігає. Якби це... Ну, це в мене рекорд сто сорок сім грам. Що воно за блоха? Краще б це була оса бластофага. Ну, вона у нас в Київській області не живе. Так. Значить, робимо надріз. Так. Та ви що, блін, комарі. У нас цілий день йде дощ. Ось така вона у нас всередині. М-м-м. Така вона у нас всередині. Зараз ми її скуштуємо. Ближче. Цікава штука.
Да. У мене з'явився новий лідер. Той баклажан, що я вам показував, Сігар два, назвав Ларуссо. Ну, десь приблизно, в принципі, так само. Цукру. Е, ну, ми бачимо, яка вона всередині. Мені дуже важко порівняти зараз з якимось іще сортом, бо, в принципі, ще в цьому році там було буквально пару, пару штук. Ну що ж, всім хороших врожаїв. Ну, ось така половинка. Що ж, будемо ласувати. М. Слухайте, ну. Да, це просто неймовірний смак. Та ще й в цих відрах великих. Цікаво, як вона буде в ґрунті, як вона себе покаже там. М-м. Супер. Все, нема.